Казка "Лисиця, заєць та півень". Видавництво "Перо". Жили собі лисиця та заєць. У лисиці була хатинка льодяна, а в зайчика луб'яна. Прийшла весна красна. У лисиці хатинка розтанула, а в зайчика стоїть собі, як і раніше. Лисичка попросилася у зайчика погрітися, та й вигнала його з хатинки. Іде зайчик та плаче, а йому назустріч собаки. Гав, гав, гав! Чому ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці льодяна. Попросилася вона до мене погрітися, та мене ж і вигнала. Не плач, зайчику, кажуть собаки, ми її виженемо. Підійшли до хатинки, собаки загавкали. Гав, гав, лисиця, забирайся геть із домівки зайчика. А лисиця їм з печі. Як вискочу, як вистрибну, лише полетять шматки в різнобіч. Собаки злякалися й втекли. Зайчик знову йде та плаче. Йому назустріч ведмідь. Про що, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці льодяна. Попросилася вона до мене погрітися, та мене ж і вигнала. Ведмідь і каже: Не журись, зайчику, я прожену лисицю. Підійшли вони до хатинки, ведмідь голосно каже: Забирайся звідси, лисице, геть. А лисиця їм з печі. Як вискочу, як вистрибну, лише полетять шматки в різнобіч. Ведмідь злякався і пішов. Іде знову зайчик та плаче, а назустріч йому бик. Чого, зайчику, плачеш? Як мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а в лисиці льодяна. Попросилась вона до мене переночувати та й вигнала мене. Не журись, зайчику, я твоєму лиху допоможу. Ні, не допоможеш. Собаки виганяли, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. І тобі це не вдасться. Е, ні, вижену. Підійшли до хатинки, бик і каже: Забирайся, лисице, геть. А лисиця їм з печі. Як вискочу, як вистрибну, лише полетять шматки в різнобіч. Бик злякався і втік. Іде знову зайчик та плаче, а йому назустріч півень з косою. Кукуріку, а чом ти, зайчику, плачеш? Як мені не плакати? Була в мене хатинка луб'яна, а в лисиці льодяна. Попросилася вона до мене, та мене ж і вигнала.
Не журись, зайчику, я твоєму лиху допоможу. Підійшли вони до хатинки. Півень каже: Гей, лисице, підла кунице, іди геть звідсіля, бо я півник хоробрий і тебе не боюся. Лисиця почула, злякалась і говорить: Взуваюсь. Півень знов: Гей, лисице, підла кунице, іди геть звідсіля, бо я півник хоробрий і тебе не боюся. Звільняй хатинку зайця. Лисиця знов каже: Одягаюсь. Півник третій раз повторює: Гей, лисиця, підла кунице, іди геть звідсіля, бо я півник хоробрий і тебе не боюся. Перелякана лисиця вибігла, чимдуж побігла геть, світ за очі. І стали півники з зайчиком жити поживати і добра наживати.